Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Андрій. Я сьогодні прочитаю е, про вам прогноз погоди. У Тернополі дванадцятого травня хмари, які з'являють, з'являться вдень, по, по, протримаються не, недовго. Ввечері очікується ясна погода. Зранку та, та вночі опадів не передбачається. Температура повітря одинадцять градусів, а ввечері чотири градусів тепла. На Тернопільщині хмари трима, триматимуться до, до самого вечора. Вдень можливий дощ, який ввечері закінчиться. Температура повітря вдень дванадцять градусів, а ввечері три градуси тепла. Передаю привіт мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.